Друзі, всім привіт! Давайте подивимось, як завжди, Дружківка з 14 по 20 жовтня включно, 2024 рік. Небезпека та загрози для життя та здоров'я людей. Головні енергії тижня. Що відразу хочу сказати, ворог буде активним і є небезпека відключенням світла, саме важкість через це, можливо, навіть ще похолодання, природні умови тут впливають, але в принципі більш-менш все ж таки на цьому майбутній тиждень з 14 по 20 буде більш-менш позитивний, скажімо так, бо останні декілька розкладів на тиждень, на минулі тижні були доволі таки важкі і, на жаль, вони програлися. В цей раз більш позитивні, тут можливе підсилення для наших захисників, будуть якісь плани, надії, але в небезпеці є все ж таки околиці міста, навколо міста, города друзі, які прилеглі до міста Дружківки. Тому і, до речі, робив розклад для себе на ленорман, який я не виставляю ніде. Також йшло про те, що буде йти якась допомога саме на Донецьку область. Тому віримо в це. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Віримо, молимось. До нових зустрічей. Друзі, продовжуємо. Місто Дружківка з 14 по 20 жовтня. Головні енергії, небезпеки для цивільного населення, небезпеки для критичної інфраструктури, головні події та висновок тижня, ітог.
Ну, на картах Таро також більш-менш позитивний тиждень. Головні енергії – це вирішення якихось питань, погляд в майбутнє. Небезпека та загроза все ж таки присутня. Тут можливо як від збиття, але таке, що можна полагодити, відремонтувати. Також під загрозою є все, що пов'язане з дітьми, з учнями в такому плані. Тут все ж таки більше загроза для критичної інфраструктури, для чогось важливого. Але, в принципі, також може бути збиття, непоганий у нас захист, але є вирогідність того, що якась зупинка буде, то це можливо знову щось про воду нам показує. Але як головні події все ж таки будуть шукати вихід із тієї ситуації, що буде, будуть шанси і ресурси все відновити. Дуже позитивний ітог тижня, висновок. Здається, на тому тижні у нас основна енергія була імператриця. Якийсь рост все ж таки в позитивному напрямку. Але більш по області є небезпека. Є небезпека, загрози, і також це і водна стихія, і для дітей є загроза. Будьте дуже уважні, обережні.